Доброго вечора. На телеканалі «Ера» підсумки п'ятниці тридцять першого березня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Теракт у Маріуполі. Жертвою став полковник Служби безпеки України. Годуємо свою армію, аби не годувати інші. З квітня українські військові, що працюють на передовій, отримають суттєві надбавки. А за вікном справжня весна. Температура на вихідних в Україні подекуди сягатиме двадцяти градусів. Теракт у Маріуполі. Близько дев'ятої ранку п'ятниці у центральному районі міста вибухнув автомобіль, у якому перебував полковник Служби безпеки України Олександр Хараберюш. Він загинув на місці. У чоловіка залишилося двоє дітей. В С Б У наголосили, зроблять усе, аби знайти та покарати винних. Борги ми віддаємо швидко, цитує очільника Служби безпеки Василя Грицака сайт відомства. Тим часом у поліції вже припустили, за вибухом стоїть диверсійно-розвідувальна група так званої Д Н Р.
В вісім тридцять п'ять на перехресті вулиць Кафайської та Металургів стався вибух. Дана подія кваліфікується як терористичний акт у зв'язку із зухвалістю і його наслідками. І, як я вже зазначив, проводяться першочергові як слідчі, так і оперативні заходи.
На Львівщині унаслідок Д Т П загинуло двоє іноземців. Аварія сталася неподалік села П'ятничани Жидачівського району. Автомобіль «Мерседес» в'їхав у туристичний автобус. Як наслідок, останній з'їхав у кювет і перекинувся. Водій та пасажир легковика загинули, обидва громадяни Молдови. Тим часом дванадцятьох білорусів, пасажирів автобуса, відправили до лікарні. Одного з них госпіталізували. Загрози його життю нині немає. Відновити електропостачання в Авдіївці цієї п'ятниці так і не вдалося. Як повідомили у Донецькій військово-цивільній адміністрації, на тимчасово непідконтрольній території були виявлені пошкодження ЛЕП. За умови тиші ремонт продовжуватимуть і в суботу. Тим часом бойовики не припиняють обстрілів. Найбільшу кількість зафіксовано на Маріупольському напрямку. Морпіхів у Широкиному, Гнутовому та Водяному накрили з важкої артилерії та мінометів. По Широкиному вдарили із зенітних установок. На Донецькому напрямку гаряче було поблизу Луганського, Троїцького та Зайцевого, де бойовики використали міномети. Цієї п'ятниці одного військовослужбовця сил АТО було поранено. З першого квітня фінансова винагорода українським військовим зросте. Про це повідомив президент Петро Порошенко на урочистостях із нагоди випускного у Національному університеті оборони імені Черняховського. Йдеться про доплату за виконання завдань у зоні АТО. Зокрема, бійці на передовій отримуватимуть на півтори тисячі більше, ніж раніше. Для військових на другій лінії розмір надбавки буде збільшено на тисячу сто гривень.
Для осіб, які виконують бойові завдання безпосередньо на лінії зіткнення, Ми його збільшуємо ще на півтори тисячі гривень. І в цілому додаткове грошове забезпечення, додаткове до основного грошового забезпечення, буде складати сім з половиною тисячі гривень. А для тих, хто виконує бойові завдання в другій лінії, ми збільшуємо ще на тисячу сто гривень, і загальний обсяг доплати буде складати три з половиною тисячі гривень додатково.
За останні кілька років з арсеналу у Балаклії по інших сховищах було розосереджено близько п'ятдесяти тисяч тонн боєприпасів. Про це повідомили у Міноборони. Там кажуть, нещодавня пожежа не завдала значної шкоди, яка б уплинула на боєздатність Збройних сил. На арсеналі в Балаклії залишилося близько третини боєприпасів, у тому числі дефіцитних. У лютому на арсеналі завершився аудит. Нині здійснюється повторна перевірка. Вона повинна з'ясувати, скільки та якого озброєння було втрачено.
Загалом на складах і базах зберігання достатньо озброєння та боєприпасів, щоб виконати завдання, які стоять перед Збройними силами України.
В Україні можуть переглянути розмір абонплати на газ у випадку, якщо суми у платіжках зростатимуть. Про це заявив прем'єр Гройсман. Він наголосив, уряд може звернутися до ен ка ер ка пе з проханням переглянути тариф. Нагадаємо, з квітня в Україні змінюються правила оплати за блакитне паливо. Українці отримуватимуть дві платіжки – безпосередньо за газ та за абонплату мережі.
Зобов'язує з першого квітня, як закон, розмежувати ціну газу і постачання газу. Але це призвело до зниження самої ціни на газ. Якщо ціна на газ коштувала шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять, то зараз ціна газу буде шість тисяч сімдесят дев'ять гривень. Тобто на вісімсот гривень менше. Сам газ. Все інше переходить в транспорт. Тобто розподіляються дві, дві послуги.
Гучний скандал із реєстром е-декларацій, граната у будівлю Генконсульства Польщі в Луцьку, візит президента на Мальту. Такими, на думку українських спостерігачів, були найвизначніші політичні інформприводи останнього тижня березня. Якими будуть наслідки цих подій та чого чекати українцям на початку квітня, разом із експертами аналізували наші журналісти.
Нацагентство із запобігання корупції повністю провалило роботу із забезпечення повноцінного функціонування системи подання е-декларацій, вважають політологи. Мовляв, за наявності більше ніж необхідного фінансового ресурсу НАЗК зі своїми прямими обов'язками не впоралось.
Мы давно говорили о том, что и сайт сделан коряво, и э, железо э, ну, может лечь э, при пиковой нагрузке. Но, тем не менее, э, тут с Гройсманом тяжело не согласиться о том, что у госпожи Корчак было время и ресурсы решить эту проблему. Если она не решила, то как руководитель она, безусловно, должна нести персональную ответственность за столь плачевные результаты.
На цьому тлі ще більш гучним у прямому сенсі став інцидент у Луцьку, де зловмисники поцілили з гранатомету прямо у будівлю польського генконсульства. Спостерігачі відзначають неабиякий резонанс цієї події, тим більше у контексті ймовірного надання Україні безвізу.
Вот это событие, оно ложится как раз в нехороший для нас ряд, когда э, шаг за шагом э, мы э, рискуем э, утратить э, своего последнего э, адвоката в Европе.
Досить критично розцінюють вітчизняні політологи і візит Петра Порошенка до Мальти. Мовляв, європейські високопосадовці вкотре вдалися до традиційної риторики, не запропонувавши натомість жодного конструктиву.
Там и премьеры были целая куча, и президенты целая куча, и президент Европарламента, но э, толку от этого никакого. Нам нужно искать деньги, вот платить за подключение газа очередное там, или за что там мы будем платить, за вот эту, за трубу. А президент рассказывает о ценностях, а мы эти ценности понимаем в гривневом исчислении, а он говорит о другом исчислении.
Прийдешній політичний тиждень, зі слів спостерігачів, стане не менш насиченим на резонансні події. Тим більше, що Верховна Рада України знову запрацює у пленарному режимі.
Пропаганда, оренда офісів та заробітна плата працівникам. Саме на ці позиції йде найбільше коштів, які витрачають українські політичні партії. Такий висновок зробили аналітики за результатами оцінки поданих політсилами фінансових звітів за минулий рік. Доходи ж партії, згідно з документом, отримують здебільшого за рахунок внесків фізичних та юридичних осіб. При цьому, зі слів спостерігачів, рівень фінансової доброчесності позапарламентських сил є нижчим від партій, представлених у Верховній Раді.
У цих партій значно менше боргів та зовнішніх зобов'язань перед юридичними та фізичними особами зовнішніми порівняно з парламентськими партіями, а отже вони є більш незалежними та більш мобільними. У непарламентських партій якісно вища заробітна плата працівників секретаріатів, велика кількість малих внесків фізичних осіб і громадян саме у непарламентських партій. Тобто ми вважаємо це позитивною тенденцією, це означає, що ці партії, на нашу думку, є більш живими, більш мобільнішими.
Найпоширенішими порушеннями у звітах партій є це внески від юридичних осіб, котрі є член, котрі є ем, іноземцями або власниками, е, власники фірм, які є іноземцями. Е, так, що є заборонено законом. Е, внески від анонімних осіб, невідповідність даних в різних розділах звіту, е, невідкриті банківські рахунки партій та їхніх осередків, неточні назви і неточні, неточна інформація щодо видатків партій, приховування балансової вартості майна.
двадцять п'ять років розвитку та процвітання. Український союз промисловців та підприємців відзначає свій ювілей. Уже чверть століття ця ділова організація працює над тим, аби економіка країни зміцнювалась, відтак створює умови для розвитку вітчизняного підприємництва. Як проходили урочистості з нагоди свята, бачили наші журналісти.
Зала заповнена майже вщент. Дипломати, бізнесмени, громадські діячі з'їхалися з усієї України, аби відзначити двадцять п'яту річницю з моменту створення Українського союзу промисловців і підприємців. Нині здобутки організації беззаперечні. Про це свідчить не тільки авторитет у вітчизняному бізнес-середовищі, а й довіра іноземних партнерів.
За всі ці роки Український союз промисловців і підприємців стояв і буде стояти на позиціях економічного патріотизму, створення умов для гідного розвитку нашої держави, вміння захищати свої національні, економічні, політичні інтереси.
Вітання приймають і ті, хто своєю діяльністю сприяють сучасному промисловому розвитку та становленню малого і середнього бізнесу. Адже саме на таких засадах і працює У С П П, об'єднує навколо себе прихильників ідеї економічного патріотизму.
Создавали эту организацию для того, чтобы она в определенных моментах помогала бизнесу.
І ті е, промислові підприємства, які хотіли розвиватися, які на, налаштовувалися на удосконалення своєї виробничої наукової роботи, все це було відображенням роботи в У С П П.
Та на досягнутому Український союз промисловців і підприємців зупинятися не збирається.
Об'єднання промисловців, підприємців, роботодавців України будуть максимально впливати на те, щоб наша держава формувала сучасну правову систему, принципи верховенства права, рівності всіх перед законом.
Незліченна кількість угод, сотні проєктів та законодавчих ініціатив. За чверть століття Український союз промисловців і підприємців має чим похвалитись. Його засновники переконують, свою діяльність й надалі спрямовуватимуть на підйом вітчизняної економіки, захист прав підприємців та припинення деіндустріалізації.
НАТО підтримує Україну та, як і раніше, не визнає Крим територією Росії. Про це заявив генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг під час засідання комісії НАТО-Україна. Він також зазначив, що у НАТО стурбовані відсутністю прогресу у виконанні Мінських угод. І про інші події у світі дивіться просто зараз.
Питання України у Брюсселі підняв і глава Держдепу США Рекс Тілерсон. Американський дипломат заявив, члени НАТО мають виробити відповідь на агресію Росії в Україні. Та підняв питання збільшення витрат на оборону країн Північно-Атлантичного альянсу до двох відсотків. Нагадаємо, у четвер у Брюсселі відбулося засідання Ради НАТО-Росія. За словами генсека блоку Столтенберга, сторони так і не дійшли згоди щодо врегулювання конфлікту в Україні.
Білорусь не визнає борг за російський газ. Втім, аби розв'язати суперечку, погоджується на подальші перемовини з Москвою. Раніше міністр енергетики Росії Олександр Новак оцінив заборгованість Мінська у сімсот мільйонів доларів. Втім, Білорусь не бажає їх повертати, бо боргом їх не вважає. Торік тамтешня влада порахувала ціни на газ і дійшла висновків – вартість палива завищена удвічі. Сутички у Брюсселі. Там під посольством Туреччини у Бельгії побилися прихильники та противники президента Реджепа Таїпа Ердогана. Озброєні ножами турки напали на курдів, які прийшли проголосувати на референдумі. Нині точна кількість поранених невідома. Усіх забрали швидкі. Така бурхлива поведінка турків обумовлена тим, що волевиявлення, яке відбудеться шістнадцятого квітня, спрямоване на розширення повноважень Ердогана. Вперше в історії SpaceX успішно здійснив другий запуск у космос ракети-носія «Falcon дев'ять». Через дев'ять хвилин польоту він приземлився на плавучу платформу в Атлантичному океані. Головна мета запуску – довести, подібні ракети можна використовувати багато разів. Тим часом фахівці прогнозують, у майбутньому це значно зменшить вартість експедицій. Нагадаємо, уперше «Falcon дев'ять» побував у космосі одинадцять місяців тому.
До України йде справжня весна. Цими вихідними синоптики обіцяють до двадцяти одного градуса тепла. А на заході країни стовпчики термометрів можуть піднятися до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс. Прохолодніше на сході. У суботу там десять-дванадцять градусів, вночі нуль плюс два. Парасольки цього вікенду українцям не знадобляться. По всій території без опадів. Зв'язатися з нами ви можете за посиланнями, які нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ера» підбиватиме уже наступного тижня. Вдалих вам вихідних!